Запитання. Отче, що нам, греко-католикам, практично дає і означає ювілейний рік проголошення понтифіком? Ювілейний рік дає нам можливість отримати прощення усіх кар і гріхів, е, дочасних кар і, до, і гріхів, які людина зробила. І ця можливість через те, що ти проходиш через двері милосердя, які благословені, і проголошені пару храмів, де це може бути. І слава Богу, цей храм, наш храм вибраний на, на те, що <clears throat> тут проголошеним ювілейним роком святий рік Божого милосердя. І вчора була весь обряд відкриття дверей Божого милосердя, і кожна людина, хто пройде через ці двері милосердя, виконає умови, отримає прощення усіх кар і гріхів. От що дає нам е, ювілейний рік. Проголошується і в євреїв так, так само, і, і в нас, і проголошується двадцять п'ятий і п'ятдесятий ювілейний рік. Так Оксана пише: Христос народився. Отче Василю, колись подруга моя доказувала, як то так, що ми в Бога раби, не начебто Бог добрий, як поясните? Ну, воно було актуально у часи рабовласницьких періодів, коли були раби власниками. Дуже коротко, значить, раба не можна було судити ніяким державним законом. Раба судив тільки рабовласник. І якщо зловили когось на базарі, що він щось украв, питалися, чий ти є. Він сам по собі, так? Нічий, він не раб. Значить, то все, його судили, там, наказували. А якщо це був раб, його не можна було судити. Його віддавали рабовласнику, і він його судив. Коли християни називали себе раби Божі, зрозуміли, так? Їх ніхто не міг судити. І це поняття раб Божий, воно тоді мало велике значення. Він каже, я раб Божий. Все. Тільки Бог може мене судити, більш ніхто. Ні я ваші закони, ні нічого. Розумієте, що таке раб Божий? Тобто це не поняття того, що ти є принижений, це поняття тому, кому ти належиш.
Кому ти належиш? Інше діло, коли є рабовласник, який тебе в поле заставляє копати, сапати, збирати, викидати. Господь Бог тебе не заставляє сапати. Ти є просто, ми є просто власність Бога. І судити мене може тільки Господь Бог. І тому, коли судите один одного, будьте обережні, будете мати справу з Богом. Він скаже, ти хто такий, що судиш слугу мого? Хто ти такий? Бог так скаже кожному з вас, що осуджуєте. Дякую щиро за запитання. Зараз молимося за померлих. Парастас.